Друзі, привіт! Вітаю на каналі Магія рослин. Сьогодні тематичне відео. Поговоримо про підживку саду восени. Чим саме можна підживити рослини, чим відрізняються добрива і які певні культури, чим я підживлюю. Про це піде мова. Зараз в продажу є добрива, де написано «осіннє добриво». Виробники полегшують нам задачу, і це дуже дійсно просто для садівників-початківців або тих людей, хто не вникає, що там саме в цьому добриві, який його склад. Вони просто його застосовують по інструкції, підживлюють рослини і все гаразд. Але є певні ознаки осіннього добрива, і про це зараз я вам нагадаю. Фосфор, калій. Ці два елементи обов'язково повинні бути в осінній підживці. Фосфор. Одна із основних його задач – це розвиток кореневої системи. Калій – це зміцнення пагонів, це стійкість рослин до хвороб, до спеки, морозів, тобто рослина більш стресостійка. І ці фосфорно-калійні добрива ми можемо застосовувати не тільки з вересня, а багато садівників їх застосовують вже в липні, тому що фосфор-калій впливають ще й на розмір плодів, на врожай, на вміст цукрів. Але якщо мова про декоративний садок, про рослини, які зараз вам віддають врожай, про квітучі рослини, то фосфорно-калійні добрива буде доцільно застосовувати саме восени. Добриво може бути в сухому вигляді, наприклад, гранульоване, і ми його вносимо під перекопку або в пристовбурне коло рослини, а є добрива, які застосовуємо тільки по листу, наприклад, плантафол. І такі добрива доречно буде застосувати саме зараз, поки є листя. Гранульоване добриво, воно подіє не так швидко, але більш буде тривала його дія. Добрива гранульовані, які ми вносимо в ґрунт, достатньо один раз їх внести. І це великий плюс. А добрива, яке ми у вигляді оприскування даємо рослині по листу або по хвої, воно миттєво діє, але краще вносити таке добриво 2-3 рази за осінній сезон, тому що його дія буде нетривала. Осінні добрива можуть вмістити мінімум азоту. В більшості осінні добрива мають якийсь невеличкий відсоток азоту, наприклад, суперфосфат, там є азот. І багато садівників застосовують суперфосфат саме коли ми саджаємо наші саджанці плодових дерев, ягідних кущів. Ми в посадкову яму вносимо суперфосфат, незважаючи на те, що там є азот. Тому що там азот в нітритній формі, він допомагає засвоїтись фосфору. Не тільки фосфор і калій потрібен восени. Наші рослини витрачали сили на листя, на квіти, на врожай. І саме зараз по листю, по хвої ми можемо бачити нестачу мікроелементів. Заліза, магній, інші якісь елементи, вони можуть бути зараз в дефіциті. Тому застосовуйте, якщо ви бачите хлороз заліза, застосовуйте хелат заліза або добрива, які містять великий відсоток заліза. Такі елементи, як бор, він багатьом потрібен рослинам і він вимивається з ґрунту, якщо багато було опадів. Кальцій також потрібен рослинам, особливо які були нещодавно висаджені на вашій ділянці, тому що кальцій – це бічні корінці рослин. Кальцій, він впливає на кореневу систему. Якщо були проблеми на плодовому садочку, камідь підживіть добривом, яке містить кальцій. Зараз я вам покажу, які я маю добрива, як я їх вже почала застосовувати і в чому їх відмінності. Суперфосфат – найпопулярне у мене добриво для осінньої посадки. Додаю його в посадкову яму. Буває суперфосфат простий, гранульований, подвійний. Я в продажу зустрічаю гранульований і його застосовую. Містить фосфору приблизно 20%, азоту 6%, трохи там сірки. Азот допомагає засвоїтись оксид фосфору. Фосфор – це малорухомий елемент, тому краще всі фосфорні добрива додавати в прикореневу зону. Не просто гранули розкидати під рослиною, це буде дуже неефективно, а саме їх помістити там, де коріння, на глибину 15-20 см.
Це добриво суперфосфат, воно поступово віддає поживні речовини, воно швидко не подіє. Не можна казати, що це добриво пролонгованої дії. Ні, це зовсім інше, але все ж таки має тривалу поступову дію. Зараз я прийшла в крамничку садову, кажу, дайте мені кілограм суперфосфату. Немає суперфосфату, беріть амофос. Це як і суперфосфат, тільки суперфосфат містить азоту 6%, амофос 12%, але фосфору суперфосфат містить 20%, амофос 52%. Бачите, співвідношення, воно майже однаково, тому не потрібно лякатися, якщо вам запропонують амофос беріть. Так, його можна, як і суперфосфат, застосовувати і додавати в посадкову яму. Я вже робила деякі пересадки рослин, посадки, і я додавала в посадкову яму амофос. В нашому садочку дуже багато хвойних рослин, вічнозелених, таких як самшит, бересклети. А цим рослинам потрібен магній для процесу фотосинтезу. Тому наступне добриво, яке я дуже часто застосовую, це калій-магнезія або калімаг. Основне, що у складі такого добрива є калій, наприклад, 30%, і магнію 4%. Я застосовую 35 грамів на одну хвойну рослину, яка приблизно метр, півтори метри, або на 1 квадратний метр 35 грамів калімагнезії. Це добриво дуже погано розчинюється у воді, потрібно, щоб вода була гаряча. І я, наприклад, беру одразу 100 грамів калімагнезії, літр окропу, розчинила його добре, все ж таки буде невеличкий осад, і потім це розподілила на декілька відер і попроливала свої рослини. Мені краще все ж таки в водорозчинній формі застосовувати на рослини, тому що більш швидше подіє на рослини. Можна застосовувати калімагнезію в сухому вигляді. Будь ласка, якщо ви знаєте, що у вас буде дощова осінь, ви можете всі добрива в ґрунт вносити в очікування дощиків. У нас дуже зараз суха осінь, давно дощів не було і найближчим часом не буде, тому мені краще або ось так розчинювати добрива і проливати, або вносити по листу, по хвої, як я вам казала. Ми можемо змішувати суперфосфат плюс калімагнезію.
Ми дамо нашим рослинам все необхідне для доброї зимівлі і для відновлення. Хочу ще зазначити, що кожен елемент співпрацює з іншими елементами. Наприклад, магній погано засвоюється без сірки, сірка погано засвоюється без азоту, фосфору потрібен азот в деяких кількостях, щоб він засвоївся. Тому не можна так сказати, що дайте тільки один елемент рослинам і все буде добре. Ні. Це така їх взаємодія і дає тривале живлення і здоров'я наших рослин. Також залежить кількість добрив і їх склад від ґрунту, в якому ґрунті зростають ваші рослини. Тому це все ми беремо до уваги.
Монофосфат калію – ще один із варіантів фосфорно-калійного добрива, який я влітку використовую для підживки квітучих, наприклад, троянд. А восени можна підживлювати весь садок. Містить 50% фосфору, 33% калію, а застосовувати можна як по листу, так і кореневе підживлення.
Добриво, яке я активно використовую з серпня, це сульфат калію, джерело калію та сірки для рослини. Якщо троянди, гортензія та інші рослини мають край листочків коричневий, як підсихає, то підживіть сульфатом калію. Також, якщо рослини захворіли чи їх атакують шкідники, сульфат калію досить швидко допоможе рослині зміцнитися. Добриво швидко розчинюється у воді навіть у прохолодній. Можна розчином оприскувати садок або поливати. Також сульфат калію в сухому вигляді закладають у ґрунт. Але я вважаю, що рідке підживлення буде найефективнішим способом, тому що розведені у воді кристали набагато швидше проникають до коренів. Таким розчином я проливаю і підживлюю всі рослини як в декоративному садочку, так і плодовому. Подивіться, як розчинилося добриво, осаду немає, тому сміливо можна застосовувати у вигляді оприскування, якщо вам так зручніше. Форсунка апарату не заб'ється. І якщо рослина заввишки 1 метр, як сосна, то використовую 5 літрів розчину під рослину. Тепер про добрива, які ми застосовуємо по листу, по хвої, тобто у вигляді оприскування застосовуємо.
Дуже багато виробників, на що ми звертаємо увагу? На формулу добрив. І вона написана одразу на етикетці. Ви тільки звертайте увагу: азот, фосфор, калій і яке їх співвідношення. В більшості добрива, яке ми застосовуємо по листу, має в своєму складі прилипач. І ми його можемо застосовувати в баковій суміші, коли робимо оприскування садочку від хвороб шкідників, додали добрива, це і підживка, і плюс працює як прилипач. Більш ефективна дія всіх препаратів. До якої температури я можу підживлювати рослини по листу чи хвої? Коли середньодобова приблизно плюс 8, я намагаюся останній раз підживити рослини в жовтні, тобто, щоб було до морозів приблизно 3 тижні. Якщо мова про внесення добрив в ґрунт під перекопку, тоді це можна робити і в листопаді, якщо у вас тепла погода, комфортно вам працювати. Найдешевше осіннє добриво – це попіл і це земля з компостної купи. Попіл – це фосфор, калій і різні мікроелементи. Компостна купа – це азот. Багато хто здивується, а навіщо нам азот? Справа в тому, що рослини одразу не споживають всі елементи органічні. Органіка переходить в мінеральну форму і потім тільки в мінеральній формі засвоюються всі поживні речовини рослиною. А на це потрібен час. Це може бути мінімум 3 місяці, а то і 4, 5, 6 місяців. Тому доречно буде внести ці речовини восени, щоб вони засвоїлись і вже рослини їх спожили і стартанули навесні. Я ґрунтом з компостної купи мульчую троянди, самшит, барбариси, тобто всі рослини, яким я бажаю такий дуже потужний зріст навесні. Мульчую приблизно, коли температура нічна 0, плюс 3, а денна плюс 7. Коли вже є приморозки невеликі, ось тоді я застосовую оцю органіку під рослини. Ми маємо ще город, і саме там я вношу і попіл, і ґрунт додаю з компостної купи, тому мені не вистачає на весь садок, і я купую мінеральне добриво.
Ми маємо газон, і я також його підживлюю. Якщо це весна-літо, я застосовую пролонговане добриво один раз на цей сезон. Якщо це осінь, то це окреме осіннє добриво саме для газону. Побачила, що коли я почала застосовувати осінні добрива, травичка менше хворіє, більш якісна трава. Тому, у кого є можливість, будь ласка, купуйте осіннє добрива і підживлюйте газон. Це був мій досвід. А ви, будь ласка, в коментах діліться, чим ви підживлюєте свої рослини. Не забувайте вподобайку, підпишіться на канал, хто тут вперше. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей!